Літо – це час для смаків, дозрівання улюблених фруктів і нових кулінарних відкриттів. Саме під таким смачним гаслом у Подільську біля міського будинку культури відбулась смачна середа. Атмосфера була теплою, а аромати по-справжньому літні. З великим натхненням та захопленням дітки вчилися готувати сезонний фруктовий салат. Така смакота прийшлась до душі кожному, та питань у приготуванні не виникало.
Традиційно в межах кулінарного проєкту «Смачна середа» сьогодні відбувся кулінарний майстер-клас для малечі тут у нас біля міського будинку культури на свіжому повітрі. Ми готували смачний сезонний салат фруктовий із сезонних фруктів. Це диня, персик, банан. Як показує практика, діти залишаються задоволеними у подібних майстер-класах, беруть участь з великим задоволенням, смакують, дізнаються для себе щось нове і навіть хизуються перед нами тим, що вдома створюють подібні рецепти і готують. Тому ми з радістю закликаємо і чекаємо тут у нас на майстер-класах усю малечу на літніх канікулах відпочивати, дізнаватися щось нове, готувати разом із нами. Дякуємо усім, хто відвідує регулярно наші майстер-класи, і чекаємо наступної середи на подібному майстер-класі.
Кожен мав змогу власноруч нарізати банани, нектарин чи диню і створити власну здорову смакоту. Малеча із захопленням змішувала кольорові шматочки, прикрашала страву та дізнавалася, які фрукти зараз найкорисніші. Серед учасників був хлопчик Юра, який старанно нарізав фрукти, усе робив сам і зізнався, що йому було цікаво та дуже смачно.
Я сьогодні готував салат із фруктів та овочів.
А що ти тут додавав?
Сюди я додав диню, банан та персик, ще столову ложку медового сиропу та йогурту.
Тобі смачно?
Так, дуже смачно вийшло.
Все сподобалось?
Так.
Організатори креативно підходять до кожного майстер-класу, готуючи прості та смачні рецепти. Це чудова можливість не просто навчити дітей готувати, а й розповісти про важливість здорового харчування та командної роботи. Запрошуємо всіх шанувальників кулінарії на найсмачніший захід Подільська «Смачна середа», що проходить щотижня о 16:00 біля міського будинку культури. Влада Ткач, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.